І так, сьогодні днем я розказую свій раціон харчування, вже вечір. Е, зараз ми будемо готувати вечерю. Е, так, сьогодні на вечері у нас буде риба, риба хек. Е, плюси її в тому, що там сімнадцять грам білка на сто грам і всього лише два грама жирів. От, е, плюс жири рибні це є, ну, корисні жири. Так що давайте я буду готувати, е, потім викладу ще фото. Е, я починаю з моркви. Моркву я натираю на терці. Так, зразу я приготував каструлю, там е, десь сто мілілітрів, можливо менше, перекипяченої води. Е, це все висипаємо туди. Так, далі у нас йде цибуля. Її ми нарізаємо. В кінці я вам напишу, скільки тут буде калорій, скільки вуглеводів, білків. От. Все буде готуватися тільки з соллю і перцем. Плюс дам трошки лимонного соку і трошки, ну, дві столових ложки оливкової олії. Також у нас йде помідор. Помідор я не нарізаю дуже мілко, от такими кусочками. Так, приступаємо до риби. Це в мене філе морожене. Бажано купляти свіжу рибу, ну, так як я в магазині не знайшов свіжої риби. Філе теж не нарізаю дуже малими кусочками, тому що воно буде розварюватись і от такі кубики виходять. Ця риба, я б не сказав, що вона дорога, вона йде м- порівняти з курячим філе. Куряче філе у нас коштує п'ятдесят шість гривень, а риба виходить шістдесят за кілограм. Так, тут у нас чотириста грам риби.
Звісно, краще купляти свіжу рибу, але такої можливості не було. Так, поливаю це все лимонним соком і ставимо на вогонь. Накриваємо кришкою. Сіль я додам трошки пізніше. Так, також перець. От. Е, так, пройшло декілька хвилин. Зараз я додам сіль, перець. Ну, це по смаку. І виливаю оливкову олію. Так, зараз це ще раз все перемішаю. Води я старався багато не давати через те, що овочі пустять і також риба свій сік. От. Тому води я давав небагато. Так, наша риба вже приготувалась, пройшло тридцять хвилин. Е, на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте палець вверх. Дякую за увагу.